Так, всім привіт. Слухайте, по-перше, каже мені команда: Андрій, змінюй кофту, коли знімаєш випуски. А мені так подобається ця кофта. І ні на що змінювати цю кофту. По-друге, у мене є нові мікрофони. Ось бачите, вони такі, як кліпси зроблені. <laughs> А у мене всі інші кофти без цих шнурочків. А якщо я вдягаю, наприклад, якусь просто футболку, то чіпляти ось сюди, представляєте, як воно виглядає по-дебільному. Тому буду в цій кофті. Вона такого кольору, як всі стіни тут в домах. Нормальна кофта. Всім привіт! Мене звати Андрій Крупкін, і це рубрика «Так, для тих, хто вперше». Я засновник компанії «Академія з продажу». Я підприємець, я людина, котра вийшов з того, що сам працював, шукав собі роботу і не одну роботу. Мені зараз тридцять два роки, до двадцяти семи років я був, працював у наймі. Менеджером з продажу, керівником відділу продажу, тімлідом тощо. Барменом, на стройці працював, неважливо. Я знав, що таке шукати роботу, мої друзі шукали роботу, і я ще створив бізнес, де допомагаю іншим людям шукати роботу. Я просто беру свій особистий досвід, досвід наших випускників Академії продажу, тих людей, котрим ми допомогли знайти роботу, а це майже тисяча людей, котрі знайшли роботу, і там десятки тисяч навчених людей. Тому просто моя суб'єктивна думка на те, що відбувається на ринку труда. А відбувається казна що. Іноді це смішно, іноді е, не смішно. Вам вирішувати. Тому підписуйтесь на мій канал, там дуже багато ще чого цікавого. А, ще ви пишете в коментарях: Андрій, а покажіть нам класні е, співбесіди, як люди не туплять, а проходять е, класно. Ми, дуже крута ідея, дякую вам. Ми зробимо підбірку і я думаю, що розбавимо такими прикладами, щоб можна було переймати їх досвід і робити так, як роблять ті люди. Так що, отак. Дякую вам велике за коментарі. Поїхали.
Здравствуйте еще раз. Скажите, что вас заинтересовало в вакансии? Почему решили откликнуться именно нам?
Вообще специфика работы, как бы я сам работал с клиентом.
А вы на кровати лежите?
Да, да, да.
Да, мы, мы же с вами сейчас все-таки на собеседовании. Таки, один из бизнес-процессов, говорим в разрезе работы. Давайте, может, как-то хотя бы сядем.
Что надо сделать?
Ну, хотя бы сесть, потому что, видите, я ж сижу.
Я сел, я сел, я сел, я сел.
Блін, він на кроваті лежить, але за його обличчям не, не, не видно, що він лежить на кроваті.
Я сел, я сел.
Ноутбуком. Угу.
Да, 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 я сел.
А людина не зрозуміла, що треба сісти. Прикольно.
Сел. Просто у меня такая ситуация, то, что у меня э, гости пришли, поэтому я как бы в комнате.
Чем зацепила наша компания?
Компания вообще в целом известная, мне понравилась специфика работы и в целом как бы имидж компании я вижу не только денежный какой-то прирост, ну, в плане заработка, я вижу карьерный рост вертикальный.
Мгм.
Вот.
Мгм.
Ну и как бы не все в деньгах, также как бы и морально с- с- как бы есть составляющая, что я хочу именно развиваться у вас. Именно те ценности.
Хорошо, а что
Что знаете о нас? Вот вы говорите, мы большая известная компания. Что знаете о нас? Как понимаете, что вам в приоритете нужно будет продавать?
Ну, в целом, честно говоря, я читал немного про вас, если честно. Просто у меня двое маленьких детей, и получается, я ночью вообще не высыпаюсь.
Так, що коїться, що коїться, що він має на увазі? Так, а ну давайте пересмислимо. Людина вийшла на зв'язок на співбесіді, лежачи на дивані. До нього е, прийшли друзі, і ще у нього двоє діток, і він не висинається. Що це за підхід такий? Ну, навірно, куди б ми його з вами взяли на роботу? Я не знаю, ну, ким? А мені складно таке коментувати. Що треба щось сказати на таке? По-перше, команда, не, не робіть так зі мною, <laughs> не треба давати мені такі, е, такі кусочки. По-друге, ну, дивіться. Ось, будь ласочка, дивіться на це. Е, це людина, котра як мінімум пройшла відбір резюме. Вона по якимось критеріям підійшла рекрутерам, да? Вони її, вони її запросили, а потім щось сталося в житті людини, що вона розуміє, що то нормально так проходити співбесіду. Давайте рухатись далі. Так робити не треба, запам'ятайте. Просто сідайте, якось готуйтесь, краще не лежачи на дивані.
Я вас зараз переведу в зал очікування, також, будь ласка, не відключайтесь, добре?
А, а скільки це буде чекати? Просто я не.
Ну, як я і казала. Десь тридцять-сорок хвилин буде співбесіда проходити.
Мгм. А ви потім, потім вже будете далі спілкуватися з вами чи як?
Так. Так. Ну, мені треба зараз поспілкуватися з двома ще кандидатами, прийняти рішення стосовно того, з ким йду далі. І, ну, для того, цього треба...
Мгм.
пот- А у вас що там з часом не, не розраховувало?
Ну, про- м, просто я не знаю, як е, Наприклад, якщо щось буде до, до двадцяти минут, то я, в принципі, встигаю. Ну, ну ладно, давайте я.
Я бачу це так, що людина потрапила на співбесіду, зрозуміла, що, що, що є ще якісь люди, і просто не змогла підібрати слів. Блін, хочеться таких людей навчити розмовляти. Або якщо ви реально спішите, <laughs> якщо у вас є коротенький час там на спів, на співбесіду, а, а чо? А чо? А що, а що ви думали? Я не, я не розумію. Що ви думали? Як ви думали, проходять співбесіди? Давайте ще раз, я в якомусь випуску про це казав. Ми не можемо з вами сперечатись на рівні відносин. Ну не можемо. Я, типа, дуже поважаю ваші відносини до свого життя. Я така людина, котра взагалі е, не дуже полюбляє, коли там, типа, є якісь правила. Але є якісь просто морально-етичні моменти, які виглядають як правила, просто для того, щоб людині, котра з вами комунікує, в даному випадку рекрутер, йому було з вами зручно. Ну, наприклад, рекрутер же слідує цим морально-етичним правилам. Наприклад, рекрутер не, не лежить на кріслі, наприклад, на, наприклад, рекрутер не лежить на кріслі. Да? Рекрутер не каже вам, давайте, у мене є п'ять хвилин, п'ять хвилин, давайте п'ять хвилин, два, два вопроси, а далі я там сам вам перезвоню. Відношення. Чуть-чуть докрутить своє відношення до свого життя. Дивіться, вас, вас ніхто не заставляв приходити на цю співбесіду. Так виділіть час. Ну, виділіть час. А я, бо якщо у вас його нема, так скажіть, у мене нема цього часу. Тільки не фиркає, тому що, типа, ах, як так, мене безробітнього ці рекрутери заставляють довго проходити співбесіду. Відношення. Ми повинні з вами змінити тільки відношення або там ставлення до того, що відбувається в вашому житті. І відношення до співбесід, відношення до клієнтів, наприклад, якщо ви менеджер з продажу, відношення до, відношення до своєї команди, якщо ви керівник, відношення до бізнесу, якщо ви підприємець, відношення до дитини, якщо ви батько, відношення до дружини, якщо ви, або там до, до, до чоловіка, якщо ви займаєте якусь соціальну роль у цьому житті. Відношення вирішують. Я коли бачу такі співбесіди, ну, це ж питання не просто в тому, як людина ось зараз там поступає. Ну, типа, хріново. Ви ж пишете мене, мені в коментарі, особливо коли пишуть рекрутери. Типа, Андрій, дякую вам, блін, класно, реально бачу те ж саме, я рекрутер. Навіть он, дівчина нещодавно написала, а як е, із-за того, що приходять непідготовлені люди, ще й токсичні, як не втратити бажання працювати рекрутером?
Ваше ставлення до ставлення, саме ставлення, да? Не то, що ви зробили вже, а саме ставлення. Що з вами відбувається до того, як ви приходите на співбесіду. Вона, представляєте, воно відбиває бажання людей працювати з вами, вести діалог. Ці відоси, вони направлені на те, щоб змінити ваше ставлення. А може не змінити, може, може, може вам, вам це не треба. Хоча я надію, що, що, що треба. Тому як це коментувати, що там людина не може більше двадцяти хвилин витратити на пошук, можливо, можливо, суперможливо, це там в кавичках <laughs> все можливо, роботи свого життя або там тієї компанії, котра змінить життя людині. Особливо воєнний час. Зараз я знімаю це відео, поки йде війна в нашій країні. Не розумію. Тому це питання про ставлення. Рухаємося далі. Рекламна пауза. У нас з'явився спонсор цього випуску. Це інтернет-магазин, компанія по виробництву ось таких крутезних худі з аніме. Ось так от. Це компанія мого рідного брата Сані. Це його перша справа. Він її буквально нещодавно відкрив. Тому посилання для всіх анімешників, котрі люблять е, худі, і не тільки худі з аніме, будуть під цим відосом. Заходьте на сторінку в Інстаграм та замовляйте собі ось такі худі. Іші. Іші, до речі, з японського буде воля, тому іші.
Чому нам відправили? Я розумію, що ви в пошуках роботи, шукаєте, відправляєте багатьом. А чому нам? Чим ми вас зацепили?
Ну, просто хороша компанія.
Угу. Ви заходили на наш сайт, соцмережі?
Е, Скажу так, ні, не розглядала детально.
А звідки ж ви знаєте, що ми хороша компанія?
Так, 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 так. Банальна історія, просто готуватися треба. Пам'ятаєте, на поверхні лежить у нас питаннячко, ми повинні щось відповісти. Зайдіть, будь ласка, перед співбесідою на сайт компанії, на соціальні мережі. Зайдіть, там багато інформації про кожну компанію є. Якщо ви зайшли і нічого не побачили, то у вас є теж інформація для відповіді на це питання Каті. Катя каже, а що вам подобається нашій компанії? Ви кажете, я зайшов, нічого не знайшов. Я зайшов в інтернет і нічого не знайшов, тому я не знаю, що подобається мені вашій компанії. Ну, мабуть, рекрутер, котрий знає, що нічого і немає ніякої інформації, таке питання може навіть і не буде задавати. А може, а може буде задавати, якщо, наприклад, у компанії якийсь там класний продукт, і ви можете відповісти, використовуючи саме цей продукт. Наприклад, вас питають, що вам подобається в нашій компанії. І дуже-дуже швидесенько ви можете відповісти, мені дуже подобається те, чим ви займаєтесь. Так?
Той продукт, котрий ви продаєте. А коли ви кажете, мені дуже подобається ваша компанія, а потім вам задають <laughs> додаткове запитання, і ви не знаєте, чим займається компанія, і взагалі ви нічого ніде не бачили, ну це, ну, це брехня. Ну, типа, секунду тому ви тоді збрехали. Ну, подумайте про це. Блін.
Якщо не заходили на сайт.
М, Не знаю, мабуть, інтуїція.
<laughs> У, мабуть, інтуїція. Перетворюйте це на жарт. Можете, можете сказати, там, у вас може така бути фраза, якщо ви так привикли казати всім, ви можете потім сказати, то був жарт. Ні? Не допетрили? Типа, ви спочатку кажете, мені подобається та компанія, ваша компанія, потім вас рекрутер спра- запитує, а чим займається наша компанія, ви кажете, я не знаю. А потім рекрутер вам каже, така, навіщо ви тоді сказали, що ми вам подобаємося, ви знаєте, а ви можете сказати, то був жарт. І в саме цей час е, жарт то є те, що ви сказали потім. <laughs> Розумієте? Ні? Ладно. Е, так не треба казати. Дивіться про компанію щось.
Я думаю, нам минут двадцати хватит.
Хорошо, давайте.
Хорошо. Меня зовут Катерина, я полностью курирую процесс найма в компанию. И у нас с вами сегодня собеседование на позицию менеджера по продажам. А, Нурбек, скажите, что вас заинтересовало в целом в нашей вакансии, почему решили откликнуться на нее?
А, потому что я только что приехал с Алматы, Шымкент.
Угу.
Я раньше работал менеджером по продажам, э, ведущим работал, руководителем отдела продаж, даже директором отдела продаж.
Угу. Хорошо, подождите, это немножечко в другом вопрос. Что заинтересовало в нашей вакансии? Почему откликнулись нам?
Именно вашим, ну, не было никакой разницы. Просто я видел вакансию, я откликнул.
А мені подобається, а мені подобається. <laughs> Ну, е, ви чуєте, як він це, ну, іскренне каже? Е, людина е, найм на ринку Казахстану.
Не было никакой разницы в чем.
Но, извините, еще раз зададите вопрос.
Что заинтересовало в нашей вакансии?
Це каже про те, що людина трохи нервує, <laughs> але каже правду.
М, м, Даже ничего нету <laughs> такого, вау, именно хочу в эту компанию. Такого не было.
Так, <laughs> класно. Ну, ні, ну а чо, а чо, а, а чо ні? Ну, а чо ні? <laughs> От, от краще так, от, от краще так казати. Типу, а чо ні? Ну, типу, мені все одно <laughs> в, в яку компанію. А, я не знаю, мені здається або ні, що ця людина м- з усмішкою все каже. Не знаю, може, може мені здається. Коротше, от краще, краще так, аніж просто там <laughs> щось видумувати на ходу. Мені все одно. Слухай, та може у людини реально є якась, знаєте, життєва ситуація, де йому реально все одно. Я пам'ятаю, як я в своє, в свій час шукав собі роботу. Це був дві тисячі тринадцятий рік, і я прям хотів з міста Запоріжжя переїхати до Києва працювати. Я просто зах-, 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 я, я розумів, що мені переїхати там до міста Києва, мені треба гроші. Гроші, наприклад, там, сама велика сума завжди для людини, котра переїжджає в інше місто, це життя, житло. Житло, да, зняти, зняти квартиру. Я тоді розумів, що мені мінімум треба, там, ну, я не, я не, я не пам'ятаю там скільки, але ну, там десять тисяч гривень точно мені потрібно було для того, щоб зняти житло. Це коли курс долара був вісім. вісім. вісім гривень, один долар. У мене цих грошей не було. І я як собі думав, буду просто листати е, сайти work точка ю а, там робота точка ю а, і буду дивитися просто зарплатню. Ну, типу, я вибрав менеджер з продажу і просто зарплатня. Логіка дуже у мене була проста. Там, де є стільки грошей, щоб мені вистачило на переїзд, на зняття квартири там, е, грошей, там я й буду працювати. Ну, це не каже про мене, що я там невідповідальна людина, а може, блін, а може і невідповідальна, але то були такі умови життя у мене. Там двадцять три роки, я нічого тоді не розумів, як там відноситись. Хоча мені е, не було все одно, де працювати. Е, але так. Тому, може, у цієї людини та, також така ситуація. Е, тому що у нього є якийсь там досвід. Але якщо ми кажемо з точки зору типу, рекрутерів, ну, ну, звісно, рекрутерам не подобається. Тому я думаю, що моя команда і додала цей випадок сюди в, в цей, в цей випуск. Коротше, кажіть завжди правду. Якщо ця правда не подобається рекрутерам, кажіть її так впевнено, щоб рекрутер реально подумав, що ви відверта, впевнена людина. В ваших словах ні в, ні в якому разі не повинно бути там насмішки, токсичності, да, коли ви там нападаєте. Все норм. Типа, досвідчений рекрутер це зрозуміє. Досвідчений рекрутер це зрозуміє.
Тому що насправді немає різниці в тому, яка у вас життєва, життєві обставини. Дуже важливо то, як ви до, до, до цього відноситесь, саме до пошуку роботи, до рекрутера, чи є у вас повага до, до цієї людини. Але ви повинні казати правду. Правду і не ті, ну, і не бути токсичним. А все інше, типу, окей. Тому, ну, мені, не знаю, мені подобається. Коротше, ось такі сьогодні висновки, ось таке моє бачення. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про це. З вами був Андрій Крупкін. До наступних відосів.